Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle Д В Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Санкції проти оточення Януковича подовжать. Чому суд Є С проти? Нормандський формат не діє. Який вихід із глухого кута? Врятувати Шенген. Є С шукає стратегію, як зупинити мігрантів. Євросоюз ухвалив рішення подовжити ще на рік санкції проти Януковича і його колишніх соратників. Цей перелік стає дедалі коротшим, бо можновладці доби Януковича судяться за свої статки. І не безуспішно. Проблема, ймовірно, криється у тому, що Генпрокуратура України не квапиться з розслідуванням кримінальних справ проти функціонерів колишнього режиму. Тему вивчала Юлія Куценко.
На кону активи у Європі та дозвіл на в'їзд до Євросоюзу. І за це Віктор Янукович та його оточення активно борються. Майже усі сімнадцять українських фігурантів чорного списку подали позови через порушення їхніх прав. Санкції дві тисячі чотирнадцятого року суд у Люксембурзі вже анулював як недостатньо обґрунтовані.
Artikel einundvierzig Absatz eins des Zusatzprotokolls, das am dreiundzwanzigsten November.
It's very simply what
Усе дуже просто. Рада Є С зобов'язана враховувати зауваження суду. Подовження нею неправомірних санкцій ще на рік матиме наслідком те, що позивачі знову звернуться до нас, і ми знову анулюємо санкції, але вже за цей рік.
of the Council.
Усій цій судовій тяганині керівництво Євросоюзу має завдячувати українській владі. Два роки тому Брюссель оголосив санкції проти команди Віктора Януковича на підставі одного єдиного листа з Генеральної прокуратури України. Як з'ясував суд у Люксембурзі, справи проти колишніх українських високопосадовців Ге Пе У насправді порушила лише через півроку. Ще одна поразка від Люксембурзького суду Брюсселю не потрібна. Тому нову хвилю санкцій поширять тільки на тих колишніх українських чиновників, стосовно яких Україна за два роки таки змогла сформулювати і висунути офіційні обвинувачення. Генеральна прокуратура України у відповідь лише розводить руками і заявляє, що вже надала Брюсселю значно серйозніші обґрунтування для продовження санкцій. А за помилки української влади тепер змушені розплачуватись європейські платники податків. По-перше, Рада Є С зобов'язана компенсувати судові витрати тим, кому вона програла позови. Крім того, колишні українські чиновники можуть вимагати ще й грошової компенсації.
Йдеться про так звану фінансову відповідальність Є С за порушення законів Європейського Союзу його установами та інституціями.
Uh, it's the so-called um, uh, financial responsibility for the European Union for the breaches of European Union law by the institutions and bodies of the European Union itself.
Хоча досі ми не призначали грошових компенсацій у справах санкцій. Гроші на це підуть з загального бюджету Європейського Союзу.
It will be the, the general uh, budget of the European Union.
Та найбільшою репутаційною поразкою для України стане рішення Суду Європейського Союзу у справі Віктора Януковича, яке очікують на початку літа. Його внесли до чорного списку на тих самих підставах, що й решту. Тому санкції за позаминулий рік колишньому українському президенту, наймовірніше, також анулюють.
Зустріч глав Ем Зе Ес Нормандської четвірки у Парижі вкотре не принесла суттєвих зрушень у вирішенні конфлікту на сході України. Німецький міністр закордонних справ Штайнмаєр заявив, що розчарований тим, як проводять перемовини Київ та Москва. Прокоментувати цю заяву ми попросили аналітика німецького товариства зовнішньої політики Штефана Майстера. Пане Майстере, тож не свідчить це про те, що в Європі вже починається втома від України?
Naja, es zeugt vor allem darum, dass wir in der Sackgasse sind.
Це свідчить передусім про те, що ми опинилися в глухому куті, що в Мінському процесі немає прогресу, адже жодна зі сторін не готова до компромісів.
Also dass es dass es letztlich keine, keine Fortschritte gibt im Minsk-Prozess, weil beide Seiten zu keinerlei Kompromissen bereit sind, ähm, und die Russen darauf pochen, dass das eins zu eins umgesetzt wird, was im zweiten Minsker Abkommen festgesetzt worden ist, und die ukrainische Seite ganz klar sagt, dass das nicht umsetzbar ist und sie auch nicht bereit ist, das umzusetzen.
Російська сторона наполягає на тому, щоб усе, що записано в Мінську два, було один в один втілено в життя. А українська сторона прямо каже, що це неможливо втілити в життя, і що вона не готова це робити.
Und, und damit letztlich weder Frankreich noch Deutschland irgendwas im Moment machen können, um diese beiden Konfliktparteien, also auch inklusive jetzt der Separatisten, also drei Konfliktparteien, wie man es auch nennen mag, um die dazu zu bewegen, hier, hier Kompromisse einzugehen und voranzugehen.
І таким чином ані Франція, ані Німеччина наразі не можуть нічого вдіяти, аби підштовхнути дві чи навіть три сторони конфлікту, враховуючи сепаратистів, знаходити компроміси та просуватися вперед.
Und es, es zeugt letztlich von einem, von einem tiefen Frust und von einer, ja, von einer, von einer, im Prinzip von einer Sackgasse.
Тож це свідчить про глибоке розчарування і, по суті, про глухий кут.
Тобто нормандський формат вже не працює, і якщо так, то є якісь альтернативи?
Also wir sind im Moment in einer Situation, wo tatsächlich gefragt wird, ist das Normandie-Format wirklich noch dazu in der Lage, diesen Konflikt zu lösen oder, oder weiter voranzubringen?
Зараз дійсно склалася ситуація, коли доводиться запитувати, чи нормандський формат насправді ще здатний вирішити цей конфлікт чи призвести до якихось зрушень.
Im Moment gibt es keine Alternative.
Наразі жодної альтернативи йому немає, так само як немає альтернативи і мінському процесу.
Genauso wie zum Minsk-Prozess es keine Alternative gibt. Ähm, aber ich denke, und das ist ja auch schon mehrfach diskutiert worden, dass an irgendeinem Punkt die Amerikaner möglicherweise in so einen Prozess mit einbezogen werden.
Але я гадаю, що в якийсь момент до пошуку рішення конфлікту, можливо, будуть підключені американці.
Und ich glaube, das ist auch das, was die Russen wollen.
І я вважаю, що це, зрештою, те, чого хочуть росіяни.
Die wollen letztlich mit den Amerikanern über diese Konflikte und über diese Probleme reden.
Вони хочуть говорити про ці проблеми і конфлікти у підсумку саме з ними, бо, на їхню думку, лише від американців, зрештою, залежить скасування санкцій та розв'язання цього конфлікту.
Und, und denken eben auch, dass nur die Amerikaner wirklich die Sanktionen aufheben können und, und diesen Konflikt letztlich lösen können. Und das könnte, das könnte eine Option sein, dass die eben mit in ein neues Format hineinkommen.
Тобто включення США у новий формат було б можливим.
Дякую, пане Майстере. Це був аналітик німецького товариства зовнішньої політики Штефан Майстер. А ми йдемо далі. У Євросоюзі у дві тисячі п'ятнадцятому році зареєстрували понад один мільйон двісті п'ятдесят тисяч клопотань про надання притулку. Найбільше від вихідців із Сирії, Афганістану та Іраку. До такої ж кількості нужденних ще й цього року Євросоюз явно не готовий. Аби припинити неконтрольований потік мігрантів, ЄС оголосив про кардинальну зміну курсу – гарантувати притулок лише тим, хто його справді дуже потребує.
Голова Європейської ради ще ніколи не висловлювався так прямолінійно. Нелегальні економічні мігранти – небажані гості в Є С.
Я хочу звернутися до всіх потенційних нелегальних економічних мігрантів, звідки б ви не були. Не приїжджайте в Європу, не вірте контрабандистам, не ризикуйте своїм життям і своїми грішми. Це все даремно.
Значна частина мігрантів, які прямують до Є С через Туреччину, походять з Північної Африки. Зазвичай їх визначають як економічних мігрантів. Країни Туніс, Алжир і Марокко розглядаються як безпечні, і їхні громадяни практично не мають шансів отримати притулок. Є С в першу чергу допомагатиме втікачам від війни, насамперед сирійцям. Греція, де внаслідок посилення контролю кордонів на балканському шляху накопичилося вже тридцять тисяч мігрантів, закликає Європу справедливо розподілити біженців. Такої ж думки дотримується і Туреччина.
Неправильно закривати кордони і робити вигляд, що справа стосується лише Греції і Туреччини.
Брюссель вже виділив Туреччині перший транш з трьохмільярдного пакету допомоги для вирішення питання мігрантів. Анкара повинна скоротити число мігрантів, які потрапляють через її територію до Греції. З наближенням саміту сьомого березня тиск на Туреччину зростає.
Ми погодились, що притік біженців досі залишається високим і потрібні подальші дії. Як найкраще досягти зменшення числа біженців, вирішувати Туреччині. Для Європи найперспективніше – це виробити механізм відправлення назад нелегальних мігрантів, що прибувають до Греції.
Тим часом Єврокомісія розробила план щодо відновлення у повному обсязі дії шенгенської системи та скасування запровадженого окремими країнами прикордонного контролю. Ключові моменти плану – захист зовнішніх кордонів Є С, а отже надання Греції негайної допомоги, а також стовідсоткова реєстрація всіх новоприбулих.
Незалежні юристи, які перевіряють можливу купівлю голосів задля отримання права проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого року в Німеччині, не знайшли доказів підкупу. Про це та інше в огляді новин.
Однозначних доказів купівлі Німеччиною чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого року немає. Такого висновку дійшла юридична компанія Freshfields, яка перевіряла можливу купівлю голосів. Втім, експерти не виключають, що голосування журі було не зовсім чистим, та заявляють, розслідування корупції навколо чемпіонату ускладнюється, адже свідки відмовляються говорити. Надія Савченко розпочала сухе голодування до повернення в Україну. Вона заборонила силоміць виводити себе з голодування, робити аналізи і давати медикаменти. Бранка погоджується на огляд лікарів лише з України або Є С. Звільнити Надію Савченко закликали у Парламентській асамблеї Ради Європи і Держдепартаменті США. Президент України пообіцяв подвоїти зусилля для повернення Савченко на батьківщину.
Північна Корея привела ядерний арсенал у бойову готовність. Так у Пхеньяні вирішили захистити суверенітет і право на існування нації. Застосовувати зброю у К Н Д Р готові будь-якої миті. Тим часом у Пентагоні сумніваються у реалістичності ядерних погроз Пхеньяна і наголошують, системи ПРО в азійському регіоні здатні ефективно усунути загрозу. Особу всесвітньо відомого вуличного художника, який ховається за псевдонімом Бенксі, нарешті встановлено. Його звати Робін Ганнігем. Вчився він в одній з державних шкіл Бристоля. Щоб це з'ясувати, експерти дослідили місця появи нових робіт художника. У Британії графіті вважається вандалізмом. При цьому роботи Бенксі продавалися на аукціонах за сотні тисяч доларів.
Дедалі менше таємниць у відкритому європейському суспільстві. От і інтрига з Бенксі зникла. Будьте в курсі подій з Д В новинами. На все добре, хай щастить!